Ну а тут ми з вами пригадаємо, як робити задачі на суміші, причому ті задачі, які робляться, на робляться за допомогою системи рівнянь з двома невідомими. І так, на спалювання суміші метану і водню масою тридцять шість грамів витратили сто дванадцять літрів кисню. І нам потрібно знайти середню молярну масу суміші цих газів. Ну, починаю, ребята, я цю задачу з того, що запишу хімічне рівняння. І так я записала реакцію горіння для метану, реакцію горіння для водню, врівняла і тепер дивлюся, для е, яких речовин я можу знайти кількість речовини. Тому що ви пам'ятаєте, що я всі задачі намагаюся робити через моль, через кількість речовин. Е, З умови задачі я бачу, що я можу знайти тільки кількість кисню, який вступає в хімічну реакцію. Так як про кисень було відомо об'єм, мені потрібно було об'єм поділити на молярний об'єм і знайти кількість кисню, це буде п'ять моль. А тепер давайте подивимося ще на наше рівняння, нашу умову і намалюємо такий малюночок до цієї задачі. Що ми в задачі маємо? У нас є інформація про ось цю суміш газів. Оця суміш газів буде мати масу тридцять шість грамів. І також ми знаємо кількість кисню, який вступає в хімічну реакцію. Це буде п'ять моль. А тепер давайте якось спробуємо обграти ось ці цифри. І так, як же ми зможемо обіграти ось цю цифру тридцять шість грамів? Я поговорила вам, що зазвичай я такі задачі роблю через систему рівнянь з двома невідомими. Так от, нехай за, я зараз складу таку систему. Нехай кількість метану, який вступає в хімічну реакцію, буде ікс моль. А кількість водню, який вступає в хімічну реакцію, буде Y моль. Звідси, якщо метану буде ікс моль, то кисню для першої хімічної реакції потрібно буде вдвічі більше, тому що коефіцієнт тут стоїть двієчка, відповідно два ікс моль. Якщо водню Y моль, то тут потрібно кисню вдвічі менше, тому що тут стоїть коефіцієнт одиничка, а тут двієчка. Відповідно, нуль цілих п'ять десятих Y моль. Тепер подумаємо, чи можемо ми якось виразити масу окремо метану і масу окремо водню? Можемо, використовуючи ось цей Х і ось цей Y. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно використати молярні маси окремо метану і водню і пригадати формулу, що для того, щоб знайти масу речовини, нам потрібно молярну масу помножити на кількість речовини. Відповідно, маса метану – це буде молярна маса метана з періодичної системи помножена на кількість метану. Ось тут я їх позначила, позначила цю кількість іксом. Відповідно, маса водню – це буде молярна маса помножена на кількість. Молярна маса з таблиці Менделєєва Помножена на кількість. А кількість водню я позначила як Y моль. І тепер, ребят, давайте побачимо з вами, що весь метан і весь водень разом мають масу тридцять шість грамів. І ми можемо з вами скласти перше математичне рівняння. Маса метану шістнадцять ікс плюс маса водень, водню два ігрек дорівнює тридцять шість грамів. Таким чином, ми з вами обіграли ось цю циферку тридцять шість. Тепер давайте подивимося на цифру п'ять. Що ми знаємо? Ми знаємо, що е, кисень, який вступає в хімічну реакцію першу, буде два ікс моль. А кисень, який вступає в другу реакцію, буде нуль цілих п'ять десятих ігрек моль. Ми це зафіксували. А разом перший кисень і другий кисень – це буде п'ять моль. Таким чином ми можемо написати і друге рівняння. два ікс плюс нуль цілих п'ять десятих ігрек дорівнює п'ять. Таким чином, я бачу, що у мене намальовується система рівнянь з двома невідомими. Для того, щоб трішечки спростити цю систему рівнянь, що я зроблю? Я зараз в першому рівнянні всі числа поділю на два, у мене буде вісім ікс плюс y дорівнює вісімнадцять. А в другому рівнянні, ну, для того, щоб позбутися ось цих нуль цілих п'ять десятих, я домножу все на два, і в мене буде чотири ікс плюс y дорівнює десять. Тепер мені потрібно зробити систему рівнянь з двома невідомими. Ну, я знаю, що кожен з вас робить систему рівнянь по-своєму, так як вас навчали в школі, я буду робити так, як навчали мене. В даному випадку, що я можу, що я бачу? Я бачу, що в першому рівняннячку y дорівнює, вибачте, в другому рівняннячку, y дорівнює десять мінус чотири ікс. Отже, я виразила із ось цього нижнього рівняння, чому дорівнює y. Тепер так само я із верхнього рівняння буду виражати, чому дорівнює y. Це буде вісімнадцять мінус вісім ікс. Таким чином я бачу, що і ось це дорівнює y, і ось це дорівнює y. Відповідно, я ось ці частинки можу прирівняти. Тому я записала, що десять мінус чотири ікс дорівнює вісімнадцять мінус вісім ікс. Звідси я роблю ось це математичне рівняння і знаходжу, що х дорівнює два. Тепер я можу ось цей х підставити в любе із ось цих рівняннячок для того, щоб знайти y. Ну, я його підставлю в ось це перше рівняння. І так, якщо я ось сюди замість х підставлю двієчку, що в мене вийде? У мене вийде наступне. Y дорівнює десять мінус чотири помножити на два. Ще раз, ребят, я от сюди підставила значення х. І в мене y також дорівнює два.
Е, ну, ви знаєте, ребят, що можна робити кожну задачу різними способами. Е, чому я роблю ось систему рівнянь з двома невідомими? Тому що з одного боку, вроді так все страшно-страшно, вроді система рівнянь, а з іншого боку, я розумію, що коли я буду робити через молі і через систему рівнянь, то математичні розрахунки, чисто арифметичні розрахунки, тут будуть в рази легшими. І е, тому я вибираю саме ось цей шлях. Тепер, що я бачу? Я бачу, що х дорівнює два моль, Y дорівнює два моль. І я це зафіксую, що кількість метану або х два моль, кількість водню буде також два моль. Що це означає? Це означає, що в цій газовій суміші, яка у мене була спочатку, у мене однакова кількість і метану, і водню. Тобто, якщо в мене їх буде однакова кількість, це означає, що у мене буде по п'ятдесят відсотків і одного, і іншого газу. Тому я зараз ось цей, ось цей факт, що його по п'ятдесят відсотків, кожну, що його однакова кількість, я ось так запишу. Якщо в мене однакова кількість і першого, і другого газу, я запишу, що об'ємна частка або вміст метану і водню в цій суміші буде п'ятдесят відсотків або нуль цілих п'ять десятих. І ось тепер ми можемо з вами приступити до останньої дії. Для того, щоб знайти середню молярну масу газової суміші, нам потрібно об'ємну частку першого газу помножити на молярну масу першого газу і додати об'ємну частку другого газу, помножену на молярну масу другого газу. Об'ємна частка метану нуль цілих п'ять десятих, і я помножила на шістнадцять на молярну масу метану. Відповідно, об'ємна частка водню також нуль цілих п'ять десятих і молярна маса водню два. І звідси я розумію, що тут буде вісім, тут буде одиничка, і молярна маса, середня молярна маса цієї газової суміші буде дорівнювати дев'яти. Ми задачу зробили.